Чудотворче Миколаю, допоможи мені у моїх земних бажаннях. Не сердься на сміливе прохання, але й не покидай мене у суєтних справах. Що я во благо забажаю, виконай своєю милістю. Якщо ж хочу лихого, відверни напасті. Хай всі праведні бажання здійсняться, а життя моє щастям наповниться. Допоможи мені грішному й зневіреному в моєму житті, ублагай Господа дарувати мені прощення моїх гріхів, скоєних від юності і протягом усього життя, ділом, словом і помислом, і всіма моїми почуттями. І допоможи мені окаянному, ублагай Господа Бога позбавити мене від митарств і вічних мук, щоб я завжди прославляв Отця і Сина і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво нині і присно, і на віки віків. Амінь.